Добрий день усім! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами готуємось до діагностичної роботи. Підготуйте, будь ласка, зошити, ручки та прості олівці. Запишіть дату і тему нашого уроку. Отже, рушаємо. Ваша задача – дати правильні відповіді на запитання. Для цього у вас є 5 секунд. Якщо часу на обдумування недостатньо, натисніть на паузу. Який розділ мовознавства вивчає словосполучення і речення? Розділ науки про мову, який вивчає будову і значення словосполучень та речень, називається синтаксис. Що називається словосполученням? Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється шляхом поєднання двох і більше повнозначних слів, одне з яких головне, а друге – залежне. Які види словосполучень за вираженням головного слова ви знаєте? Словосполучення за способами вираження головного слова поділяються на іменні, дієслівні і прислівникові. Які поєднання слів не є словосполученням? Отже, не є словосполученням граматична основа, складні форми майбутнього часу, складні форми ступенів порівняння прикметників, слова, що мають між собою сурядний зв'язок, та фразеологізми. Переходимо від теорії до практики. Пропоную вашій увазі інтерактивну вправу. І так, ваша задача – визначити, яке з виділених слів у поданих словосполученнях є головним, а яке залежним. Перетягніть кожний з елементів у правильну групу. Читали вірші. Вірші – це головне слово чи залежне?
Прихилились до шибки. Прихилились – головне чи залежне слово? Голосно кричали. Голосно – головне чи залежне слово? Кричали як? Голосно. Яскраве сонечко. Виділене слово головне чи залежне? Сонечко яке? Яскраве. Йдемо на вулицю. Йдемо куди? На вулицю. Йдемо – головне слово. Добре вчитися. Вчитися як? Добре. Добре є залежним словом. Голосно кричали. Кричали як? Голосно. Тобто кричали – це головне слово. Йдемо на вулицю. Йдемо куди? На вулицю. Це залежне слово. Синьоока дівчина. Дівчина, яка синьоока. Тобто дівчина – це головне слово. Прихилились до шибки. До шибки – це залежне слово. Прихилились куди? Поверни праворуч. Поверни куди? Праворуч. Тобто поверни – це головне слово. Веселі діти. Діти, які веселі. Росте між деревами. Росте де між деревами? Багата уява. Відповідно, одна в нас вільна лишилася комірчинка. Отже, дивимось. А у вас такі самі результати? Ми з вами плідно попрацювали. Пропоную трохи перепочити і порухатись.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Відпочили? Продовжуємо працювати. Дайте відповідь на запитання, що таке речення. Речення – це слово або група слів, що пов'язані між собою граматично. Вони виражають закінчену думку та завершену інтонацію. Пропоную попрацювати творчо. З поданих слів складіть речення. Якщо їх вам замало, ви можете додати свої. Відео зупиніть, аби у вас був час виконати це завдання. І так, у мене з поданих слів вийшли ось такі речення. Золотокоса осінь розфарбувала листячко. Наступне. Чарівна золота осінь завітала у ліси та парки.
Земля вихваляється жовтогарячим, багряним, яскравим килимом. І останнє. Сільське населення збирає багатий урожай. Сподіваюся, що і ви впоралися з цим завданням на відмінно. З попередніх уроків ми з вами знаємо, що ознакою будь-якого речення є граматична основа, підмет і присудок. Нагадую, підмет буває простий і складений. Пригадаємо з вами способи вираження складеного підмета. Отже, складений підмет може бути виражений сполученням іменника чи займенника в називному відмінку та іменника чи займенника в орудному відмінку з прийменником «з». Наприклад, серпень з вереснем схрестили довгі шпаги несмертельні. Також складений підмет може бути виражений сполученням із кількісним значенням. Це може бути числівник у називному відмінку, займенник скільки чи прислівники мало, чимало, багато, та іменник, займенник чи прикметник у родовому відмінку множини. Наприклад, на підлозі бавилося двоє діток. Багато громів упадало з неба. Також складений підмет може виражатися поєднанням займенників кожен, дехто, хтось та іменників чи займенників у родовому відмінку множини із прийменником. Наприклад, ніхто з них не був навіть військово зобов'язаним. До складеного підмета належать і власні назви, що складаються з декількох слів. Наприклад, багато незабутніх образів створила на оперній сцені Оксана Петруненко. Фразеологізми. Наприклад, бити байдики – улюблена справа ледарів. Та інші сполучення, зокрема зі значенням сукупності. Наприклад, край неба жеврів рожевим вогнем. Летіла зграя журавлів. А тепер перевірте свої знання. Ваша задача у кожному з поданих речень визначити складений підмет. Поруч із Джерихою сиділи чотири молодиці.
Чотири молодиці сиділи поруч, поруч із Черехою, з Черехою, молодиці сиділи. Правильна відповідь – чотири молодиці. Ось вигулькнула з-за гори ціла колонія вітряків. Визначте складений підмет. Вигулькнула, колонія, ціла колонія вітряків, вигулькнула з-за гори, ось вигулькнула з-за гори. Правильна відповідь – ціла колонія вітряків. Там над водою купка людей лагодилась сідати в човен. Визначте складений підмет. Сідати в човен, там над, лагодилась сідати, човен, купка людей, над водою. Правильна відповідь – купка людей. Нимидора з Черею приносили в ряднах відважене панське прядиво. Складений підмет – це приносили в ряднах Нимидора з Черею, прядиво, панське прядиво, Нимидора, відважене прядиво. Правильна відповідь – Нимидора з Черею. Вабить знов мене чумацький шлях. Складеним підметом є вабить шлях, мене, знов мене, вабить, шлях, чумацький шлях. Правильна відповідь – чумацький шлях. І останнє. От ми з дідом заносимо сітку і напинаємо її на пшеничні колоски біля межі. Складений підмет – це ми з дідом заносимо сітку біля межі, напинаємо її на колоски, ми пшеничні колоски. Правильна відповідь – ми з дідом.
А тепер пропоную порухатися разом із нашим військовим.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на лисі туман над ярами, бо на горі на лисі чорти з відьмаками. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, деріці, деріці, ой, гой, деріці, деріці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись.
Повертаємося з вами до роботи. Пригадаймо, що складений іменний присудок складається з дієслова зв'язки, яка вказує на час, особу або спосіб виконання дії, та іменної частини, яка може бути виражена іменником, прикметником, займенником, дієприкметником чи фразеологізмом. Наприклад, був другом, став розумнішим, виявився своїм, були переконані, був лебединою піснею. Складений дієслівний присудок складається з допоміжного слова та інфінітива. Допоміжне слово виражає початок, продовження чи кінець дії – починати, продовжувати. Або волевиявлення, бажання, прагнення чи необхідність – могти, мусити, бажати. А також у ролі допоміжного слова можуть виступати прикметники типу згодний, ладен, радий, здатний. Наприклад, м'який лапастий сніг не переставав падати. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, з співом на вустах. Про дідуся хлопець щовечора ладен їм розповідати. Пропоную виконати невелику вправу. Ваша задача – розподілити подані речення за видом присудків. Лісову тишу напівсонного осіннього пралісу враз наповнило дзюрчання невеличкого потічка.
Присудок наповнило є простим. Уже перестає кувати зозуля в кленах. Перестає кувати – це складений дієслівний присудок. Наш Довженко був найсучаснішою людиною серед митців кіно. Був людиною – це складений іменний присудок. Скрипка нас у танець кличе золотими голосами. Кличе – це простий присудок. В українських родинах рушник завжди був серед найважливіших сімейних набутків. Був – це простий присудок. І у дощовий день багато хто береться напоїти курей. Береться напоїти – це складений дієслівний присудок. Пригадаємо з вами основні правила узгодження головних членів речення. Отже, якщо однорідні підмети вжито без сполучників або з'єднальними сполучниками і, й, та, ні, ні, то присудок можна ставити у формі однини, якщо присудок стоїть перед підметами, або у формі множини, якщо присудок стоїть перед підметами або після них. Наприклад, росла ялина й дуб. Росли ялина й дуб. Ялина й дуб росли в лісі. Якщо однорідні підмети з'єднано сполучниками а, не тільки ай, не стільки скільки, то присудок уживаємо в однині. Наприклад, росла не ялина, а дуб. Росла не тільки ялина, а й дуб. Якщо однорідні підмети з'єднано розділовим сполучником або, чи, чи то, чи то, то присудок уживаємо в однині. Наприклад, росла ялина чи береза.
Виконаймо з вами вправу «Упіймай помилку». Знайдіть речення, у якому присудок вжито в неправильній формі. Можете поставити на паузу, для того, щоб у вас було більше часу для виконання цього завдання. Отже, помилку допущено у третьому реченні. Продовжуємо. Тире між підметом і присудком. Між групою підмета і групою присудка на місці пропущеного дієслова зв'язки «є» можемо ставити тире. Наприклад, природа – наймудріший співрозмовник. Отже, тире між підметом і присудком ми ставимо у випадках, коли ті виражені іменниками в називному відмінку. Наприклад, паляниця – хлібові сестриця. Якщо підмет і присудок, або один із них, виражені неозначеною формою дієслова. Наприклад, захотіти – досягти. Працювати – насолода для душі. Якщо підмет і присудок виражені числівниками. Наприклад, 5 плюс 2 – 7. Якщо перед присудком є частки «це», «то», «ось», «значить». Наприклад, талант – це крила. Пригадаймо, що тире між підметом і присудком ми не ставимо, якщо підмет виражений особовим займенником, наприклад, ми українці. Якщо присудок виражений прикметником, дієприкметником чи порядковим числівником, наприклад, найдорожча пісня недоспівана. Якщо перед іменником присудком є заперечна частка «не», наприклад, серце не камінь. А також тире не ставимо, якщо перед іменником присудком, що має порівняльне значення, стоїть сполучник як, мов, наче, ніби та інші. Але якщо логічний наголос падає на підмет, то тире між підметом і присудком ми ставимо. Наприклад, ми українці. Найдорожча пісня недоспівана. Серце не камінь. Ніч як казка.
Пропоную набуті знання закріпити на практиці. Гра «Так чи ні». Якщо розділові знаки, на твою думку, розставлені правильно, визначай «так». В іншому випадку обирай «ні». Наш народ – океан. Правильна відповідь «так». Рідний батько – це найвища святиня у світі. В цьому реченні тире пропущене, тому обирай «ні». 2 плюс 2 – 4. В цьому реченні також між підметом та присудком не вистачає тире. Обирай «ні». Слава – заповідь моя. І в цьому реченні тире пропущене. Обирай «ні». Поведінка – це дзеркало, у якому кожен показує своє обличчя. Визначай так. Книги читати – усе знати. Обирай так. З книгою жити – з добром дружити. Визначай так. Під час нашого уроку ми опрацювали усі правила, котрі вивчалися протягом теми. За необхідності ви можете переглянути цей урок іще раз. Щиро бажаю успіхів на діагностичній роботі. Дякую за увагу!